На сьомому поверсі перед нами відкрились двері, стояла дівчинка, може, років вісімнадцять-двадцять, вся в сльозах, у паніці, вона не розуміла, що робиться. І коли ми постарались в неї як можна легше запитати, чи є ще хтось крім неї, то вона нам сказала шокуючу фразу, там ще каже бабуся, яка не може ходити, каже, є в кімнаті. Каже, що є мама. Каже, вони сплять там трошки далі в кімнаті. А саме найважче це коли ти в повному обладнанні, з апаратом, весь шумиш, страшний, пробуєш розбудити сплячу людину, яка в себе в кімнаті спокійно спить. Перше ж це страх, паніка, злодії хочуть вбити, неадекватна агресивна поведінка. Людина, яка спить у ліжку, не всі там сплять одіті, не всі сплять у халатах. То їй ж треба зібратися. І, говоря, грубо говоря, коли ми там просто в нижньому бельї, то така собі досить неудобна виходить ситуація. Ну, тоді ми трошки, можна сказати, відчули якусь невпевненість в своїх діях. Ну, але взяли себе в руки, вплоть до двох хвилин ці люди були врятовані.
Зміна рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер один, що на вулиці Франка, шість в Івано-Франківську, розпочинається о восьмій нуль нуль після перезмінки чергових караулів. Далі рятувальники перевіряють службові приміщення, автомобілі, спецтехніку, аби пересвідчитися у тому, що все працює справно.
Кожного ранку ми проводимо прийом техніки, перевіряємо оснащення, працездатність, кількість паливно-мастильних матеріалів, перевіряємо, чи немає ніяких недоліків, і за, якщо чергові зміни якісь були недоліки, ми їх виправляємо.
Після перевірки техніки рятівники йдуть снідати. Якщо пролунає сигнал тривоги, у надзвичайників є сорок п'ять секунд, аби зібратися і виїхати на виклик.
Ми стараємося випадкових людей не брати, тому що це відповідальна робота, і в першу чергу людина, кандидат, яка хоче йти до нас працювати, ми, скажімо так, даємо зрозуміти, що тут легко не буде, тому що тут доведеться стикатися з різними ситуаціями, які, напевно, що в житті в них не були, і треба зрозуміти, що їх треба правильно психологічно, фізично перенести, тому що різне буває, ви розумієте, що таке пожежа, що таке дорожньо-транспортна пригода і тому подібне, що ти маєш мати певні вольові і психологічні якості. Ну і зрозуміло, що фізичну підготовку.
Владиславу Федорчуку двадцять два роки. Хлопець наймолодший у своєму загоні. Владислав розповідає, чому вирішив стати рятувальником.
Було якесь бажання робити щось хороше для людей. Але робити хороше з такою цілею, щоб це не було благокорисливо. Тобто я не горю бажанням, щоб мені за це, наприклад, там, дякували чи віддячували, платили, щоб це було, що ця робота робиться з чистою душою та на ентузіазмі. Прожити життя і врятувати тисячі. І не попросити ні цента.
Після обіду рятівники їдуть відпрацьовувати практичні навички. Завдання щоразу різні. Сьогодні, скажімо, тренуватимуться приборкувати одну з найскладніших і найнебезпечніших, зі слів вогнеборців, пожеж у підземному паркінгу.
Задум е, такий, що внаслідок е, короткого замкнення відбулось загорання автомобілю на, пар- на парковці підземній. І, відповідно, є пожежа. І зараз особовий склад буде відпрацьовувати тактику гасіння пожежі в такому парку.
Часто, крім навчань, у надзвичайників з'являється додаткова робота. Наступні навчання рятівників пройдуть у димокамері. Вона розташована на вулиці Богдана Хмельницького, дев'яносто два.
Увага, увага! Пожежна тривога!
Будь ласка, врятуйте нас!
Тут крики, імітуються дуже погані умови. Крики, звукові всякі сигнали, так, щоб тебе дезорієнтовувати максимально. Мигають різні лампочки, дуже сильно стробоскопи.
Заберіть нас звідси!
Є, ну, схема лабіринтів, тунелів, люки різні, труби імітаційні такі, що пролазиш в трубі, що, наприклад, треба апарат знімати, перед собою його пропихати. Це все тут є. Виключаємося з апаратів.
Гарно, чудово. Не страшно, то вже привично виходить. Але просто знайти вихід, ну, трошки складно буває. Але Ми вже навчені, і у нас, ну, є трошки більш-менш досвід.
Найкращою зброєю і найвірнішим другом рятувальників серед інструментів є лом Геллігана, або, як його іще називають, хуліган.
У нас був випадок такий на пожежі. На тролейбусній десять горів гуртожиток. Було евакуйовано більше семисот людей. Ми були на тій пожежі. На п'ятому поверсі, якщо я не помиляюсь, горіла квартира. То робота така, що це за гроші не купиш. Ми зайшли всередину приміщення, кімната охоплена була вогнем. Ми підійшли до вікна. З вікна хлопці за допомогою автодрабини передали нам рукавну лінію зі стволом. Ми загасили квартиру, ну, та як кімнату. Виходили на вулицю, люди нам плескали.
Спорядження пожежника важить приблизно сімнадцять кілограмів. Іноді доводиться сходами підійматися на дев'ятий поверх, при цьому підійматися швидко за умов недостачі кисню. Для того, щоб витримувати такі навантаження, рятувальники займаються у спортзалі. Іван Бурда говорить, що робить вправи щозмінно. У перерві між підходами він розповів, чому обрав професію рятівника.
Весь час е- різноманіття, що не, немає однакової зміни, весь час різні виклики. І ну, сам той, напевно, що трішки адреналін. Перші часи мама, вона дуже боялася, весь час дуже переживала, що щось станеться зі мною, але вже, вже так трішки звиклося. І, ну як, та пишається мною, чому? Ну, це дуже класна професія.
О вісімнадцятій годині рятувальники можуть додатково повчити теорію або відпочити. Крім пожеж, рятувальники виїжджають і на дорожньо-транспортні пригоди. Аварії здебільшого стаються через п'яних водіїв, каже Владислав Федорчук.
Два роки тому було, ні? На Пасху чоловік на автомобілі Audi А шість чи А чотири. Не знаю, швидкість була неймовірно велика, тому поверх ста кілометрів. Врізався у кут будинку, вплоть до того, що з автомобіля вирвало з моторного відсіку мотор, коробку, акумулятор викинуло. Е, мужику, чоловіку нічого не було, він не був травмований. Він собі вийшов, пішов шукати собаку, яка десь там втекла. Його донька, яка сиділа ззаді не прищебнута, вилетіла з автомобіля через лобове стекло на дорогу. Від автомобіля її тіло десь було, не знаю, на відстані семи метрів. А дружина була на пасажирському місці зажата торпедою.
Добрих таких сорок минут інтенсивної роботи. Ми мусили надавати жінці домедичну допомогу, розтискати торпеду, вирізати стойки автомобілів, розжимати крісло, витягнули жінку, передали в карету швидкої медичної допомоги. І поки ми це робили, паралельно на задньому фоні ми чули крики дитини, яка прийшла у чувство, яка була на дорозі.
Фактично, відбій у рятувальників о двадцять третій нуль нуль. Вони лягають спати. Але вже за кілька хвилин пролунає сигнал тривоги. Так починаються нічні навчання. Якщо ніч у державній пожежно-рятувальній частині номер один мине без викликів, рятувальники прокинуться о шостій нуль нуль, аби підготувати приміщення і техніку для нового караулу.
І така лінія життя. Але лінія життя починається звідси, з самого кінця. І це нам мені нагадує, що до моменту нашого прибуття людина вже може бути мертвою, а після нас вона повинна жити. По-інакшому не може бути.